Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про розвиток сільського туризму, про виклики, про перспективи, про напрацювання щодо створення спеціального нормативного документу, який би врегульовував діяльність сільської гостинності. І не лише про це, а все запитаємо у нашої гості. Знайомтеся, ІннаВеличко, керівниця проєкту «Парламент для села», представництво заради розбудови України та членкиня правління громадської організації «Спілка зеленого туризму в Україні». Слава Україні!
Доброго дня, вітаю вас.
Я вам дуже дякую, пані Інно, що знайшли час до нас завітати. Знаю, що графік у вас таки напружений, але тим не менше. Будемо сьогодні говорити про проєкт, до слова глядачам, про який вже йшлося в нашому ефірі. Експерт із розвитку зеленого туризму Сергій Толстіхін 21 квітня в ефірі Першого Подільського розповідав про цей такий грандіозний проєкт, коли було виграно грант, розповідав про плани, про те, над чим мають працювати. А сьогодні вже дізнаємося про те напрацьоване. Для початку думка фахівчині. Пані Інно, як вважаєте, в умовах сьогодення актуальність розвитку зеленого туризму і, власне, який внесок зробить ось цей проєкт в його розвиток?
Це все актуально, тому що життя не може бути неактуальним. А його продовження, його розвиток – це повинно бути. І сьогодні ми маємо думати і про перемогу, і про життя після перемоги, і під час теж війни. Тому Хмельниччина та Вінниччина обрані не випадково такими регіонами, тому що вони з такого точки зору туризму є найбезпечнішими для відпочинку, бо, на щастя, на цих територіях не велися бойові дії. Багато є рекреаційних парків, місць відпочинку. І просто села, які сьогодні є такими магнітами, куди можуть притягнути багато-багато людей для душевного спокою та відпочинку.
Направду, я от коли готувалась до ефіру, також думала, в чому ж актуальність розвитку сільського туризму. Хтось каже, що це не на часі, адже триває війна. Але декілька таких аспектів для себе особисто я підкреслила. Якщо говорити про економічний аспект, то це розвиток інфраструктури, знову ж таки, у громадах, правильно, а це нові робочі місця, погодьтеся, пані Інно, це нові робочі місця для внутрішньо переміщених осіб, для місцевих жителів. Якщо говорити про таку відновлювальну функцію, хоч та реабілітаційну, це ж знову ж таки чудові умови для відновлення для людей, які постраждали.
в умовах війни, ну і, власне, після нашої перемоги. Ну і, звісно ж, це наша культура, це пропагування наших традицій, наших звичаїв також може бути за рахунок розвитку саме сільської гостинності. До речі, що вибрали? Тому що коли працювали над нормативним документом, то вирішували, як у правовому колі краще назвати – сільська гостинність чи сільський туризм. До чого дійшли?
Ну, ми ще не визначили, ми тільки надаємо пропозиції, а пропозиції наші такі, аби відмежувати сільську гостинність від сільського туризму.
Ще думаєте?
Тобто не прирівнювати простих селян, які там декілька разів на сезон можуть прийняти в себе гостей, до готельних комплексів, до якихось туристичних фірм, до санаторіїв.
Угу.
Тому хочеться відмежувати саме оцим терміном сільська гостинність. І проект закону, який ми пропонуємо, так і називається «Про сільську гостинність». Дуже важливо зараз підтримувати селян, які, можливо, не мають достатньої кількості робочих місць, хочуть залишатися в селі. І чому би їм не надавати послуги в своєму будинку, в своєму обійсті, на своєму господарстві. Тому якби цей закон спрямований на те, аби дати можливість селянину спокійно працювати, не боятися державних якихось санкцій, перевірок на своєму подвір'ї, на своєму обійсті і надавати послуги гостинності для туристів, для гостей, які будуть відвідувати наші українські села. В першу чергу цей закон стосується саме початківців, тих, хто ще вагається, як розпочати, як зробити перший крок, а чи не буде для людей це великою перешкодою, зразу наваляться куча перевірок. От щоб цього не було, якраз ми і хочемо об'єднати усі якби посилання на оцей законопроєкт. Але будь-яка ініціатива законотворча, вона має бути знизу. Не може просто народний депутат тут так сісти і собі вигадати якийсь закон. От тому і наше завдання зробити такі публічні обговорення, публічні консультації і донести думку селян, громадян до тих, хто створює закон. А це народні депутати. Тому наше завдання було зібрати і тих, і других докупи, і просувати ось ці наші проблеми, говорити про них до якби юристів, народного депутата, і в майбутньому ми сподіваємося, ці пропозиції будуть допрацьовані і подані до Верховної Ради. Ми дуже вдячні народному депутату. На минулому тижні ми спілкувалися з його командою, це Олександр Герега. Його команда – це дійсно команда фахівців різного гатунку, які і можуть вислухати, і які можуть і порадити, і підтримати. Тому ми дуже плідно на минулому тижні попрацювали у Сатанові та у Городку. Саме в цих містечках ми проводили такі публічні консультації, на яких приїздили і старости громад, місцеві активісти, і також спеціалісти саме цих громад, які працюють, задіяні в розвитку економіки та туризму.
Тобто ви вже отримали такі реальні поради, що до механізму творення та впровадження цього нормативного документу завдяки от присутності, яку зазначили, народного депутата України, ну і, власне, та когорта людей, яка зібралася, які зацікавлені у розвитку сільського туризму, а це і власники цих агротуристичних магнітів, садиб, так, і, власне, місцеве самоврядування, впевнена, що було присутнє, ви зазначили, і там представники експертів, як от наша там агенція розвитку, до прикладу, якщо говорити про Хмельниччину.
Садиб.
Тобто всі висловили певні свої думки, можливо, певні переживання, певні побоювання чи певні плани на перспективу. Поділіться по ось цим от групам, які працювали на цих публічних обговореннях. Хто і про що говорив, хто про що заявив?
Перед публічними консультаціями ми ще провели опитування, анкетування. Зупинюсь трошки на ньому.
Так, будь ласка.
Ми опитали 4 категорії людей. Це близько 1000 осіб, ми зібрали анкети. Це були просто сільські жителі, їх виявилося найбільше. Це власники агросадиб, це спеціалісти, експерти, ми на них говоримо, науковці, які працюють в інститутах, вивчають, радять, розробляють. Тобто таких експертів теж є достатня кількість. І окремим таким блоком йшли спеціалісти місцевих громад, які теж брали участь в опитуванні. І ви знаєте, от як не дивно, ми чогось думали, що буде відповідь там, на питання, що заважає вам у розвитку чи в роботі. Люди скажуть, там нестача коштів або там за високі податки.
Угу.
Ні. 80% опитаних згодились на тому, що в Україні недостатньо розвинене законодавство саме в цій сфері.
Угу.
От у всіх категоріях були такі відповіді.
На запитання, що не вистачає від місцевої влади, що би там хотіли покращити, звісно, це була відповідь: дороги, інфраструктура. Тому ось це хочуть бачити селяни і люди від місцевої влади, таку допомогу. От, а наші ініціативи були спрямовані на те, аби врегулювати те, що є, наприклад, в податковому кодексі, в якихось стандартах всеукраїнських, в законі про туризм, в законі про особисте селянське господарство. В деяких моментах вони суперечать один одному. Да? І люди бояться, бо в одному вони праві, а в другому вони роблять якісь законопорушення. І в цьому саме заключається, аби все це об'єднати в одному нормативному документі, розмежувати, хто такий власник садиби, хто такий гість, що таке взагалі садиба сільського туризму. От, тому що зараз багато власників садиб, ну, можливо, десь вже перейшли межу, але не хочуть сплачувати там податки, вони себе ще опозиціонують садибами, а насправді це вже великі готелі, де використовується наймана праця, але вони ще по старинці працюють як садиба.
Угу.
Власник садиби, насправді, він не має права використовувати власну найману працю, а тільки працю своїх родичів, сім'ї, які живуть в цьому ж будинку, на цій же території, годують своїх гостей з городу, з овочів, які і фруктів вирощені на цьому городі, або продукцію локальної громади то використовують.
Угу.
Тобто, ну, ось такі розмежування ми хочемо, щоб вони діяли. В першу чергу це підтримає початківців.
Угу.
Люди, які вже багато років працюють, вони вже мають певний шлях, певний напрямок, певну мету. От, і рано чи пізно вони вже вийдуть і стануть підприємцями, стануть вже співпрацювати з державою як фізичні особи. А от початківці, які ще бояться, які не впевнені, що до них приїдуть гості, для них важко. Тому, звісно, і те, що зараз є, це теж велика фора для власників садиб. Просто мало хто знає про те, що сьогодні законодавство надає можливість селянам працювати і надавати послуги гостинності і не бути при цьому приватним підприємцем. Податки, звісно, потрібно платити, але це один податок на рік 18% від прибутку.
А якщо прибуток, наприклад, вкладати в розвиток своєї садиби, то, можливо, цей податок буде сплачений лише через декілька років. Тому в Україні це просто законодавчий, податковий може бути рай для людей, які живуть в сільській місцевості.
Я знаю, що цей проєкт діятиме до вересня місяця, але чи вистачить вам часу, аби от вже його так доповнити, сформувати і остаточний варіант подати на розгляд?
Ви знаєте, ми виходимо зараз на стадію спілкування із законотворцями, да, з народними депутатами.
Так.
Ми вже майже завершили цикл таких публічних консультацій, і тепер буде робота юридичного плану наших юристів, юристів-депутатів, команд, які, я сподіваюся, об'єднають свої зусилля і приведуть цей документ до такої форми, яку можна буде зареєструвати у Верховній Раді і донести вже до розгляду народотворців, до комітетів.
То фактично Хмельницька і Вінницька область стали такими своєрідними першопрохідцями, так, і ви напрацьовуєте, творите ту законодавчу базу, яка необхідна для усіх власників садиб або для тих, хто бажає поєднати в майбутньому своє життя із сільським туризмом як таким. Ну, це досить таки серйозна робота, як на мене, і ви робите надзвичайно велику справу. До того ж, люди, які не знайомі взагалі із діяльністю, скажімо, у сфері сільського туризму, то направду мені думало, що то все вже все прописано давним-давно, хто то є власник садиби і тому подібне. А насправді такі нюанси не прописані. А як вважаєте, це ж лише має бути доповнення до основного закону про туризм, чи в майбутньому не варто було б зробити окремий закон взагалі в Україні про...
Ну, в ідеалі ми хотіли би, щоб це був окремий закон про сільську гостинність.
Так.
Але якщо це будуть якісь доповнення, які будуть покращувати життя, ми теж будемо задоволені і будемо вдячні, якщо наші зауваження та пропозиції будуть прийняті до уваги і будуть якісь позитивні зміни.
Хочу дізнатися ще, як взагалі обставини складаються у Вінницькій області, у сусідській. Зараз ви перебуваєте у нас на Хмельниччині, відповідно, публічні такі от консультації проходять вдало. А наскільки я зрозуміла з ваших слів, як сусідня область, наскільки там задіяна і місцеве самоврядування, і громада, і взагалі народні депутати?
Ну, взагалі, з народними депутатами вийшла в нас трошечки складність, як з ними, да, знайти контакт, тому що з початком війни їхні реєстри, сайти, багато заблоковані, знята інформація. От ми навіть писали листи в Верховну Раду, аби нам дати сконтактувати з ними. От. І, на жаль, багато з тих, кому ми написали, ще й досі не дали нам відповіді. Але ті, хто відгукнулися, ми з задоволенням з ними спілкуємося. І от на наступному тижні, от про Вінницю заговорили, у нас буде зустріч з Іриною Борзовою, це депутатка Вінницької громади у місті Бар. Ми маємо таку зустріч, сподіваємось, теж вона нас підтримає. І також будемо працювати в Ямпільському районі на Вінниччині, це вже десь теж на початку серпня планується. Ну, а вже у вересні у нас будуть такі заключні заходи, підведення таких підсумків для усіх зацікавлених, хто працював, працює і, можливо, доєднається до нашого проєкту. Це будуть в обласних центрах великі такі конференції, презентації, і ми сподіваємося, ще побачимося навіть у вашій студії.
Сподіваємося, аби вже поговорити про остаточний оцей от нормативний документ, так, і про результати цього проєкту вже в кінцевому варіанті. Але взагалі, от ви працюєте зараз над такою глибою, спілкуєтеся з людьми. Чи вбачаєте ви якісь от підводні камені, якусь проблематику у майбутньому? Чи може щось призупинити цей процес створення документу і подальшого його там лобіювання, до прикладу, у Верховній Раді?
Угу. Ви знаєте, мене про що переживаємо?
Про що переживаєте? <laughs> Так.
Мене запитали, значить, що ви, напевно, там шукаєте собі депутатів, а потім щось робите. Кажу, ні, ми шукаємо регіони, да, які, от на нашу думку, на думку колег, є перспективними, але мало розвинутими. І наше завдання – привернути увагу того місцевого депутата з їхнього регіону. Ну, нехай він уже дивиться на цю проблематику і вирішує, тому що все одно вони повинні слухати людей, а не ми шукати депутата і слухати, там, що він там десь захоче. Тому наше завдання показати депутату, відкрити очі на ці проблеми, які є сьогодні в селі, в сільській місцевості, і які можуть привернути до сільського регіону Багато чого. А перспектива, звісно, є. І це, в першу чергу, наше майбутнє. Майбутнє після перемоги. Що нас чекає? Нас чекає прихід Євросоюзу, да, входження до Євросоюзу. А Євросоюз до нас прийде зі своїми грішми. І кого він побачить? Звісно, ця ніша, вона буде підтримана так, як це підтримується в Європі. Так? І ми маємо вже таку підготувати подушку, підґрунтя, куди, кому допомагати. І допоможуть тим, хто буде перший. І ми хочемо про це сказати, да, що треба зараз готувати собі плацдарм, той регіон, в якому буде щось, і будуть підтримувати. А якщо в тому селі ніхто навіть не говоритиме, ну, звісно, ніхто його і не підтримає. Тому ми хочемо розказати про досвід європейців. Зараз ми проводимо багато цикл вебінарів, де розказуємо про досвід Польщі, досвід Естонії, досвід Італії. І це такий всеукраїнський зум-зустрічі, де може доєднатися будь-хто і дізнатися, що і як. І ось, наприклад, ми мали можливість відвідати Естонію і побачити саме сільські садиби і як їх підтримував Євросоюз. Виявляється, Євросоюз дуже підтримав тих селян, які хотіли розвивати туризм грантами. Але не просто давав гроші, це були гранти 30 на 70. 30% все-таки має вкласти власник, аби переживати і за свої гроші, і за гроші Євросоюзу.
Угу.
Просто так ніхто нікому нічого не дасть. Треба бути готовим і свої кошти вкласти. Тому у нас є деякий час, аби заробити вже ці 30% для того, аби розширяти свої можливості, свої підприємства, свої, да, як це сказати, свої регіони, да, потенціали.
Свій потенціал, свій, він направду в нас є, пані Інно, потенціал величезний. Ну, власне, якщо говорити про місцеве самоврядування щодо розвитку сільського туризму, то тут все зрозуміло, працюють над створенням інфраструктури, тієї самої дороги, і є певний ряд обов'язків, які вони мають. Якщо говорити про саме потенційних власників садиби і тих, які вже мають ось садиби, агросадиби, до прикладу, то я впевнена, що у нас креативні люди, і от диверсифікувати от, власне, свої можливості вони зможуть. Вони зможуть як надати чудовий спектр послуг, так і продукцію своєю, наприклад, похарчувати і Скажімо, дизайн як найкраще оформити. З цим проблем немає. Правда ж? Навіть да, буде унікальною, зможуть зробити щось неймовірне.
Кожна садиба буде різною, іншою.
Так от про цих потенційних на зустрічах, чи підходили до вас уже люди і казали: слухайте, це ж геніальна ідея, я тут думав, думав, як би мені її втілити в життя, а тут, направду, добре, що ви прийшли і розкажете мені, як це зробити. Є такі люди, є з таким от планом на майбутнє?
Так. Так, я хочу вже анонсувати, що у Сатанові незабаром пошлю в космос <laughs> ідею цієї жінки, пані Наталі, яка хоче створити садибу з пташиним таким парком, зоопарком, і щоб в неї там 25 сотих є землі, і вона хоче зробити такий парк птахів. Є парк хижаків, а по дорозі буде ще парк птахів з чудовими там птахами, які вони вже мають і будуть, мабуть, дорозмножувати. Також цікава була жіночка в Городку, пані Людмила. Вона вичитала про зустріч на сайті Городоцької міської ради і прийшла на цю зустріч. Вони самі з Краматорська переїхали, придбали тут житло біля Городка. От, видно, цей будинок в них має свої якісь інші кімнати, де вони з чоловіком можуть поділитися. І тому вони вже цілеспрямовано сказали, що от половина нашого будинку ми хочемо розвивати як садибу. От, і для нас це було дуже приємно, тому що це переміщені люди, які вже свідомо виявили бажання розвиватися. Також хочу сказати, що багато людей після цих зустрічей, а це були і старости, це були і завклуби, просто сільські ж мешканці, підходили і говорили, от те, що ви все говорите, це все є в мене, в моєї там сім'ї, в моєї невістки, це все є. От, але ми не знали. Тому наше завдання розказати більше про це. І, можливо, незабаром нас ще запросять на такі зустрічі саме в старостинських округах. Ми відкриті, у нас є сайт, ми надаємо, теж громадська організація може поділитися і експертами, і досвідченими людьми, і консультаціями. Тому звертайтеся до спілки сільського зеленого туризму, і ми з задоволенням приїдемо в ваш регіон, в ваше село. Бо онлайн є онлайн, а живе спілкування ніхто не відміняв.
І те, що може передати оця така пряма енергетика, не забрати, і воно дуже важливо.
І, власне, про досвід, адже кожен член громадської організації, він, по суті, є своєрідним експертом, адже чи не кожен є власником такої агросадиби, такої зеленої садиби, зокрема ви, правда, ж Поліська хата на Житомирщині, також маєте свій куточок, свою віддушину.
Так, так.
Отже, ви маєте чим поділитися із потенційними власниками і взагалі із людьми. Я вам дуже дякую, що завітали, пані Інно. Дякую за те, що прийшли, розповіли багато нового, власне, те, що відбувається зараз у напрацюванні нормативного документа задля врегулювання певних правових моментів у розвитку сільського туризму. Сподіваюся, що побачимося.
Обов'язково.
Будемо говорити вже про результати, так?
Так, дякуємо.
І буквально підведення підсумків, декілька слів нашим глядачам, аби вони звернули увагу на щось, можливо, ми щось пропустили.
Хочу запросити усіх глядачів, кому цікава наша тема, доєднуватися до онлайн-заходів. Вони анонсуються і на нашому сайті, і на сайті проекту. Тому ми хочемо, аби більше людей дізналося про сільський туризм, про можливості сільської гостинності, не боялися, розпочинали, консультувалися і взагалі мандрували селами України, бо вони дуже неповторні, оригінальні і найкращі.
Так, я вам дуже дякую. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. І, власне, маємо чудову можливість завдяки нашим захисникам тут, у відносно такій тиловій області, вже працювати над відновленням нашої славної держави, над відновленням України. Тому долучайтеся ось у такому аспекті розвиток сільського туризму нас у своєму регіоні, на своїй території. Чому б ні? Це ж чудово. Головне бачити, окрім проблем, а їх, направду, вистачає ще й можливості, а їх ще більше. Тому працюємо на відновлення України. Все, побачимося.